Не думаючи, зв'язуючись з аферистом, про наслідки, не варто дивуватися, коли вони настають. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал сьогодні, 17 жовтня, вівторок, і програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, вам це не важко, а мені буде приємно. Прокоментуйте, якщо буде бажання. Ну, а як виникне бажання продовжити дивитися мої програми, то ви можете підписатися на мій канал. Сьогодні я хотів би поговорити у програмі про інформаційну політику. Про інформаційну політику я вже говорив, напевне, не один раз, але знову виникає інформація, що, ну, ситуація не змінюється, на жаль, а навпаки, є намагання, як кажуть, закрутити ще більше гайки. Можливо, воно оманливе для мене, але спробуємо розібратися. Секретар РНБО Олексій Данілов там написав в себе в соцмережах про те, що ніби зараз експерти різні, він, до речі, назвав цих експертів там різного роду аферистами, а от навіть акторами, розвідниками. Ну, ми розуміємо, що мова йде про колишнього аж цілого радника Офісу президента Арестовича, який там публічно вже почав достатньо серйозно критикувати владу. Причому це не тільки просто критика, це видно, що є така образа, і це виглядає більше на якусь помсту, так? Бо вона, ця критика не є конструктивною. Це просто отак от вилити лайно, те, що, до речі, він робив, коли був у владі, коли обслуговував владу, це тепер саме він зробив і по відношенню до влади. Так от, згадуючи, от, зокрема, і актора-розвідника, як назвав його Олексій Данілов, та і різного роду аферистів, експертів, це ніби вони просувають там російською мовою російський порядок, де ми, ну, фактично, проросійські наративи, ми про це вже почали достатньо зараз часто чути, бо все, що пов'язано так чи інакше з критикою влади, навіть конструктивною критикою, так, це, ну, визначається як російські наративи. І більше того, Данілов сказав, що ніби Росія там планує в перспективі створити такий політичний проект проросійський, так, щоб взяти залишки того електорату, який підтримав там ОПЗЖ, який умовно був там проросійським. Ну, насправді цьому, на мою думку, достатньо неважко, скажімо так, завадити. Треба просто все зробити для того, щоб не було фінансування такого політичного проекту. Ну, а без фінансування і не буде ніякого політичного проекту, тим більше якогось проросійського. За безкоштовно, за безплатно ніхто не буде працювати на Росію. Ну, хіба що там вже такі, ну, конкретні, я би сказав, агенти. Ну, вони тоді себе тим більше проявлять.
Але також ще з'явилася інформація про те, що президент на зустрічі з вибраними журналістами, тобто журналістами, які є лояльними до президента, до влади, попросив їх, щоб вони не критикували владу до перемоги, не писали, зокрема, й про корупцію. Ну, по-перше, це виглядає достатньо дивно і незрозуміло, тому що по великому рахунку там були ті журналісти, які не критикують владу, вони її вихваляють. Вони навпаки критикують тих, хто критикує владу. А по-друге, вже у всьому світі пишуть про Україну, про дії влади, зокрема про корупцію, без всяких реверансів у бік української влади. Тобто сенсу, ну, цього, це говорити, це звертатися з таким ніби проханням, не знаю, чи пропозицією, ну, на мою думку, жодного не було сенсу це робити. Але повертаючись до аферистів-експертів, так, які там ніби на думку секретаря РНБО зараз просувають російські наративи, ну, варто згадати, що це ж сама влада їх, цих аферистів, експертів і виховувала. Вона фактично надувала ці інформаційні такі бульбашки чи телепузики. Вона створила єдиний телемарафон, влада. І на цьому телемарафоні не тільки, а у всіх засобах масової інформації, які бралися тою чи іншою, скажімо, мірою чи засобом під контроль Офісу президента, вони говорили, ну, все, що потрібно було для влади. Ну, в першу чергу, це вони вихваляли владу, особисто Володимира Зеленського, і нещадно там критикували опонентів, якщо ті з'являлися, щось там намагалися пояснити чи конструктивно критикувати. Ну, а зараз, от, створивши таких телепузиків, такі надуті інформаційні бульбашки, вони дивуються, чому ті бульбашки, якщо вони їх вигнали своєї так званої цієї команди, так, то вони почали виливати тепер те ж лайно, яке вони виливали раніше на опонентів влади. Ну, це закономірна ситуація, закономірний результат такої інформаційної політики. І взагалі, на мою думку, тепер, ну, варто про це сказати, що для прикладу в Ізраїлі, коли 7 жовтня Хамас напав на Ізраїль, так, от сьогодні 17 жовтня, 10-й там день, іде війна, і вже дуже серйозно чути голоси про відставку прем'єр-міністра Нетаньяху. І навіть зараз от вже от з'являються достатньо серйозні матеріали в ізраїльській пресі, так, де прям так і написано заголовки, що Нетаньяху має йти не завтра чи наступного тижня, він має піти вже. І головна, ну, вимога такої відставки, так, чи претензія, це те, що уряд, влада була погано вона підготовлена до цієї атаки. Тобто, що вона не підготувалася. Ну, якщо би порівняти з Україною, то ми розуміємо, про що має йти мова і в Україні.
Але в будь-якому випадку критика політичної влади під час війни, як колись нам говорили, намагалися так от втюхати такий вислів «не на часі», вона насправді на часі, бо ми бачимо, що за цей час, коли було не на часі, такі чудеса натворила влада, що в нас фактично зараз суспільство розколоте. Немає єднання ні між політиками, цього не було зроблено, тобто не було створено, як в Ізраїлі, єдиний там уряд, так, національний, де опозиція була запрошена, вона прийшла, бо треба перемагати, а потім вже між собою політично конкурувати. Так само дії влади, вони фактично розколюють суспільство, демотивують, і це вже, ну, мовчати не можна, особливо там та корупція велика. І несправедливість, яка насправді так існує, прийняття відповідних законів там з підвищення цін, тарифів і так далі, тому подібне. Коли життя стає все гірше, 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 нам приймають закони, щоб ми платили все більше, більше, більше. Ну, це насправді, ну, виглядає, м'яко кажучи, ну, незрозуміло. І оця от інформаційна політика, яка це все прикривала, коли там говорили про 2-3 тижні завершення війни, про багато різних речей, коли коментували хід війни ті люди, які не можуть і не мають права коментувати, коли насправді намагалися вести політичну цензуру, так, от, в інформаційному просторі, монополізувати цей простір, не була введена воєнна цензура, де було би чітко визначено, що хто тільки може повідомляти про хід війни. І, безумовно, це не ці експерти-аферисти, яких самі ж створили у владі. І в цій ситуації, ну, як на мене, ну, напевне, вже треба завершувати от з цим експериментом спроби введення політичної цензури, монополізації інформаційного простору в Україні, цього єдиного телемарафону. Треба, по-перше, перестати витворяти чудеса прийняттями своїх рішень і дій різним представникам і гілкам влади. Ну а по-друге, нормально сприймати критику. Конструктивна критика, вона допомагає, а не заваджає. Ну а з аферистами, експертами, ну, треба прощатися. І якщо вони реально так можуть бути якимись там, не знаю, агентами російських спецслужб, для цього є наші відповідні також органи, які з ними мають розбиратися. У будь-якому випадку інформаційна війна – це також війна. І нам потрібна перемога і на цій інформаційній війні, як буде перемога і на війні. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!